Подивіться, яку красу зробила наша майстриня-флорист. Подивіться, будь ласка, ікебана, якою можна прикрасити як могильний пагорб, так і труну. Композиція зі штучних квітів. Виглядають вони дійсно як живі, якісні дуже квіти, якісні матеріали. Ну і робота. Як ви вважаєте, гарна робота? Дуже чудово, дуже достойно. Багато елементів, багато різних квітів, різнокольорові. Но всі вони поєднуються в одну таку красиву гамму. Ціни не знаю. Завтра бухгалтер скаже, яка буде ціна. Тому дивіться, я покажу, скільки вона буде коштувати. Думаю, що не дуже вона буде дешева, але виглядає дуже достойно. Напишіть, будь ласка, чи подобається, не подобається, як вам, як робота.